Вартість пального може підскочити до 72 гривень за літр. Причина загострення на близькому сході та можливе перекриття іраном Ормузької протоки. Через це світові ціни на нафту можуть зрости до 110 доларів за барель. Якщо так і буде, бензин в Україні подорожчає на 10-12 гривень. Експерти кажуть, це мало ймовірно, але ризик є. Більше про причини здорожчання пального та ефект від цього на вартість інших груп товарів обговоримо з гостем нашої студії сьогодні. Це Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас радий бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Щиро назаєм. займ, пане Олеже. Не вже дійсно може бензин підскочити в ціні на 10-12 гривень, хоча він вже почав. Ростивити. Ні, ну дивіться, е, от е, настільки швидкоплинний от цей процес зміни світових цін на нафту, і настільки швидко міняються обставини в перській затоці, що е, навіть прогнози ще вчорашні, сьогодні вже не дуже актуальні. На стелах так. не встигають міняти цінники. Так, Значить, дивіться, якщо ще вчора, позавчора. Е, Барель нафти марки Brent, а треба розуміти, що е, внутрішні ціни на бензину вкрай залежні від світових цін на нафту, тобто вони чим вищі, тим автоматично вище закупи е, е, нафтопродуктів і тим вище ціна на стелі. Так от ще вчора 76-77 доларів за барель було. Та сьогодні, вибачте, будь ласка, 68. Ну тобто, після того, коли е, е, президент Сполучених Штатів Америки Трамп нарешті пояснив самому собі, що таке мир через силу. Ми з вами побачили до деякої міри, ну от він же сьогодні об'явив, що ніби і Ізраїль, і Іран домовилися про припинення вогню, ніби формально підведена риска під цією війною, дуже швидкоплинною. І подивіться, реакція світових цін на нафту вони тут же почали швидко падати і. Вони приходять практично зараз до того рівня, який був ну, ще там півтора тижні тому, там 66, 67 доларів за барель. Ну зараз 68,7, і Тобто, ну от десь вже почався цей процес. Чому це нас так сильно хвилює? Тому що від всіх цін залежить стела наша. І е, коли ми з вами побачили оце стрімке зростання, були абсолютно справедливі побоювання, що е, криза на Близькому Сході може перетворитися в затяжну це раз по друге, що дійсно ви правильно сказали, якщо Іран би заблокував румуську протоку, а це 20% світового трафіку нафти, то автоматично це би підняло достатньо серйозно ціни на світовому ринку. Там до 110 доларів за барель марки Brent, І тоді дійсно прогнози щодо зростання цін до 70 гривень за літру бензину на заправках в Україні, я маю на увазі, ну звичайно, не брендового бензину. Було би реальністю зараз. Я думаю, що ситуація стабілізується, і напевно, от той рівень цін, який ми сьогодні маємо, він напевно збережеться на найближчий час. Ну знову ж таки, ще вчора прогнози були набагато гірші. Сьогодні прогнози кращі. Що буде завтра? Не знає ніхто, але в будь-якому випадку тенденція є однозначно позитивна. Але почався сезон відпусток. Потім буде збір врожаю. Це теж впливає на вартість палива. Ні, ну попит безперечно буде зростати, і е, в дійсності від того, скільки буде коштувати дизельне пальне, напряму залежить, е, яка ціна буде зернових е, наприкінці е, сезону збору врожаю, і, безперечно, е, що ми будемо мати в цінах на продукти харчування. Ну тобто, дивіться. Е, Доля паливомастильних матеріалів в довезенні зі складу до магазину вже готової продукції, є невелика. Тобто, ну палив, скажімо так, оптово-збутова надбавка 10%, в межах оптово-збутової надбавки, видатки витрати на е, пальне є великі. А от коли ми з вами розглядаємо е, механізм збору врожаю, де паливомастильні матеріали, в першу чергу, дизель, дизельне пальне займає суттєву, е, скажімо. З питому вагою, і безперечно там ціна на дизель впливає серйозно. Тому чим дешевше дизельне пальне буде при зборі врожаю, тим дешевше буде за результатом. Ну скажімо, кінцева продукція, яку ми з вами отримаємо. Знову ж таки, це одне із складових, які будуть формувати ціну на врожай цього року. Безперечно, є надзвичайно важливе питання в залізк і буде того врожаю. Яка буде літо, наскільки воно буде посушливе, наскільки воно буде е, мо, вологе. Ну тобто треба розуміти, що від тих речей напряму залежить і врожайність гектара. А коли ми з вами говоримо про минулий рік, він був надзвичайно несприятливим. Ну, не будемо самих себе дурити. Мінус 30% відсотків ми зібрали, чого її ціни на борщовий набір так скочили цього року. І зернових там було мінус 10 мільйонів тонн. Ну, тобто, однозначно, ці всі речі сприяли тому, що е, ну, 23-й рік був хороший, інфляція була 5-7 24-й рік урожай не був дуже поганий. Маємо сьогодні інфляцію 15,9%, продуктовий кошик підскочив на 22%. Ось е, є пряма залежність від того, наскільки ми успішні з точки зору погодних умов і врожаю, і інфляції в середині країни. А що зараз з цінами відбувається? От мені здається, що вони за останній час трошки підросли. Ну, дивіться, ми з вами вже прийшли до сезону. Ну тобто. Всі е, переживання з приводу того, ціни, які будуть сильно рости, дотягнемо, дотягнемо, вони закінчилися. Все. ми з вами в третій декаді червня вже почався сезон овочів з відкритого ґрунту з нашої території. Правда, нас трошечка не тішить погода е, температурами. Якби вони були вищі, було б напевно обіцяють тепло. Обіцяють тепло, та але не у нас Не в центрі. Але, але не у нас, та але в будь-якому випадку треба розуміти наступне: е, чим е, тепліше і вологіше, чи тим краще буде врожай об'єктивно? Ми вже ввійшли в сезон. Вже ми бачимо з вами, почалося невеличке здешевлення е, овочів. Ми вже побачили, що ну принаймні, навіть за минулий місяць е, здешевшуло молокосоровина, і однозначно пішли в стіни на е, вершкове масло, на молокопродукти, на сири. Тверді, які, тобто у ті речі вже от, ми бачимо елементи сезонності. Зараз, ще раз повторюю, як піде овочева група з відкритого ґрунту, а це кінець червня, початок липня, е, я думаю, що ціни обваляться достатньо серйозно і е, у нас традиційно літо це дефляційний період. Тобто це є період, коли ціни на продовольство падають. І відповідно падає вартість продовольчого кошика українців. А ми зараз на своєму чи щось імпортуємо? Ну, дивіться, у нас е, імпорт практично є по всіх позиціях, але він е, носить характер балансуючого. Ну, тобто, коли ми відчуваємо невеличкий дефіцит, у нас поїхав імпорт, який е, на рівні тої ціни, по якому він заходить, формує ціну внутрішнього ринку. Але 92% продукції, що ми їмо, це внутрішній ринок. Хоча ще раз повторюю: від врожаю достатньо серйозно залежить доля імпорту. І ну от дуже яскравий приклад. Як на мене, е, у нас з вами традиційно е, картопля по імпорту заходила десь там кінець квітня початок е, травня це була молода картопля з відкритого ґрунту з єгипту і з е, ізраїлю ну тобто то, то що е, починалося заходити вже з нового врожаю е, в цьому році в от 24-25 рік який там розпочався е, осінню 24-го року у нас перший імпорт картоплі був е, в листопаді місяця минулого року і при чому картопля пішла з Литви, з Польщі, з Іспанії. Тобто, нам не вистачало тої картоплі, що ми зібрали всередині країни. Тобто, дуже багато залежить від врожайності, дуже багато залежить від того, скільки ми змогли зібрати, але я думаю, що цей рік буде набагато кращий. Ну тільки лінивий не посадив картоплю на своїх присадивних ділянках, там, де минулого року росли квіти, люди навіть повертаються в небезпечні зони. Так, так, так. І я думаю, що цей рік буде кращий. Ну, ну принаймні вологість набагато краще, ніж минулого року, точно. Пане Олеже, стосовно сезонності і падіння цін, зараз сезон і полуниці і черешні, але на жаль, ціни настільки кусаються, що можуть відкусити. Ні -ні, Пальці давай, так точно. Не будемо уточняти, що вони відкушують. Дивіться, тут по кісточкових тут взагалі ситуація є достатньо зрозумілою. У нас з вами, пам'ятаєте, в квітні місяці пішли приморозки. Причому були дві хвилі приморозків. Якраз спочатку на абрикоси персики, потім по черешні вдарило. Яблучка трошки пізніше були, вони якось так е, встигли проскочити. А е, оті кісточкові вони серйозно постраждали, і їх практично немає цього року. І ми це бачимо по цінах. Вони в реальній дійсності там ми от порівнювали десь на відсотків 40-50 дорожче, ніж було минулого року в сезон. Ну і в нас сезон черешні він ну, закінчується в кінці червня, по суті. Так що, ну. Хто хоче поласувати, можна собі там дозволити трошечка там тої черешні української, але її не так багато є, і вона в дійсності дорога. З полоницею ситуація трошки краще. Там теж ті приморозки вдарили по тій полуничі, що була під плівкою рання полуничка. Е і сезон трошечка затягнувся у нас. Традиційно у нас полуниця перша декада червня. А зараз ми от рахуйте, от тільки зараз бачимо полуницю з відкритого ґрунту, що починає надходити. Я думаю, що вона ще буде трошки дешевшати, і з полуницею можна буде ще щось приємне зробити. А щодо малини, адже Ой, чекайте, малина це набагато пізніше. Це раз. По-друге, е знову ж таки, е там є свої особливості по погодніх умовах. Ну, у нас зараз реально дорога, достатньо серйозно. Ну і вона трошки пізніше. Це липень, серпень, малина. Знову ж таки, подивимося, як буде що з погодніми умовами. На жаль, ще раз повторюю: Україна, як велика аграрна країна, надзвичайно залежна від погодних умов сезон. І від цього залежить все: і овочі, і фрукти, і зернові, які ми збираємо. Ну а зернові це кормова база для тваринництва. Ну тобто, всі ті речі вони дуже сильно пов'язані. А як ви вважаєте, імпорт може стабілізувати так, він і стабілізує. Тобто, як тільки в нас починається якийсь дефіцит в чомусь, у нас тут же є імпорт, який виконує функцію стабілізатора. Тобто, що це означає? Це означає, що в нас ціна на внутрішньому ринку встановлюється по ціні імпорту. І навіть якщо його не дуже багато, але він заходить і на нього є платоспроможний попит, автоматично всі ціни підтягаються до величини імпорту. І тут, на жаль, теж є. Певна проблема, тому що м, імпорт об'єктивно дорогий він прив'язаний до курсу гривні до долара. Поки що, курс більш-менш стабільний, і ми бачимо, що е, якихось таких дуже великих валютних ризиків імпортери не закладають ціну. Але ж знову ж таки, е, все дуже плинне, і подивимося, як буде далі. Пане Олеже. На жаль, мені підказує, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у Дякую. студію. Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.